Вітаю вас, шановне товариство! Завершився перший день верхньої сітки плей-офф The International дві тисячі двадцять чотири. Це були ще матчі не на виліт з інта, але команди, котрі тут перемагають, вони проходять в основну стадію турніра, котрий так і називається The International. Це вже матчі будуть на стадіоні в Копенгагені. А команди, котрі лузають, вони падають в нижню сітку. Було зіграно чотири серії, про них я зараз вам буду і розповідати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитись це відео. Перша серія була між командами Xtreme Gaming і командою Liquid. Це безпосередньо фаворити Інта, котрі вже до початку цього турніра від них багато всього очікували на ньому. Дивіться, що ж тут відбулося. Якщо ви споглядаєте мої огляди на Ютубі, то ви знаєте, що Луна зараз в'їжджає в мету цього інта, і цей герой неймовірно потужний, з дуже високим вінрейтом. Ліквіди його собі успішно забрали, а команда Xtreme Gaming, вони вирішили собі взяти Сапа Сларка на позиції чотири, взяти Ліну для Аме, також тридцять третій забрав собі Дума, котрий, я вважаю, поганий герой, але тут вперше я побачив, що команда розуміє, як грати з Думом. Що я маю на увазі? Дивіться, ця команда Liquid, вони не заблокували маленький кемп, на відміну від всіх колективів, котрі блокують як скриптовані боти якийсь ось цей маленький кемп, коли у них в команді Дум, коли вони на лінії з Думом стоять. І він на Думі зміг забрати собі кріпа Гарпію ось цю з Chain Lightning, котрий неймовірно сильно дамажить на лінії і стояти проти цього неможливо. А якби у нього ще альтернативна грань була, то там взагалі ховайся в жито. Ну і у підсумку цієї гри я б не сказав, що команда Liquid багато кілів робила чи щось таке. Вони просто дуже рівномірно фармили по карті. У них також був пак, котрий спочатку страждав проти мідового вайпера на лінії, але якщо придивитися, то тут для нього free гра для Ніші. І він спокійнесенько на нуль виконував цю катку. Єдиний важливий teamfight, котрий, мені здається, вам треба показати, це ось цей teamfight. Ви трохи розумієте згодом, чому саме його я вам показую. Тут у Ніші була shield руна, на нього нападають Xtreme Gaming, натискають все, що тільки можна, але не вбивають його. Ніша виживає, двадцять п'ятого левела у нього ще немає. Аме дуже сильно помиляється тим, що він ударяється в коги, не натискаючи Black King Bar, отримує Doom. Вбивають Аме, далі Ніша ставить ідеальний Dream Coil по всій команді. Dream Coil робить приблизно ось таку історію з командою Xtreme Gaming. Він стрибає, вбиває одного ще героя, в phase shift знаходиться, намагається вбити ще одного. Так, Silence. Це перший rampage на The International дві тисячі двадцять чотири. А от на другій мапі Liquid взяли доволі таки сноубольний драфт. Вони взяли собі Візажа на офлейн, про котрого я давно казав, що це сильний герой, взяли собі Тініка для Ніші і керрі Фуріона. Начебто, якщо подивитися на драфт команди Xtreme Gaming, то цей драфт безпосередньо в лейтгеймі буде набагато сильніший. Але для того, щоб в лейтгеймі драфт був сильніший, до нього треба дожити до цього лейтгейма.
Тут ліквіди фармлять на візажу Оркід, він несе собі вже кур'єром цей Оркід, і вони роблять абсолютно зрозумілий move, навіть під час касту, якщо ви дивилися, ви це пам'ятаєте, вони йдуть всі на mid, адже вони зараз сильніші. І тут команда Xtreme Gaming вирішує прийняти цей teamfight їх персонажами. Що відбувається? Це був пак, до речі. Намагається вийти. Його вбивають. Тімбер. Хотів розпилити Тініка, у нього це не вийшло зробити. Паралельно вбивають Бетрайдера, Фантомка одна стрибає. Це п'ять в нуль і це вісім тисяч переваги для команди Liquid на десятій хвилині. Вони без шансів перемагають команду Xtreme Gaming і проходять гарантовано вже в топ шість інта. Наступний матч був між командами Совєт дев'ять і командою Аврора. Команда Аврора — це колектив від російського букмекера один ікс Параша. Команда Совєт дев'ять — це команда, де грає один казах, два росіянини, один слон українець і один білорус. Тому вони називаються Совєт дев'ять. Зверніть увагу на ось цього героя. Знайомий персонаж. Зверніть увагу на net worth Луни. Зверніть увагу, як Луна пушить трон. Перед цим вона, звісно, ще вбиває ворожих героїв, абсолютно без шансів для них разом зі своєю командою. Таким чином, Совєт дев'ять перемогли на першій карті, на другій карті вони так само без шансів перемогли. На другій карті у них вже Луни ось цієї не було, але тим не менш цього їм було достатньо, щоб перемогти. Вони просто набагато краще грають, ніж команда Аврора. Якщо казати про героя Луну, то на мене, як на мене, люди починають її контрити тільки Shadow Demon, як це було раніше, але це знову ж таки не сто відсотків контра. Є ще такий забутий герой, котрого ні разу, ой, вибачаюсь, один раз пікали Дарксір. Його один раз взяли, він без шансів переміг, але ситуативно його не продовжують пікати, тому що люди просто забули про існування цього персонажа. Хоча дивно, коли існує такий сильний герой, як Луна зараз, ну ти повинен пікати, по ідеї, Дарксіра. Плюс, я забув вам сказати один важливий момент. В минулому відео я казав, що імба Луни полягає в тому, що у неї ще ось ця грань місячний щит, але всі беруть саме ось цю альтернативну грань на damage з біма. Це варто розуміти, якщо ви керрі гравець і споглядаєте цей YouTube канал, щоб ви просто знали, яку грань треба брати. А у всьому іншому я детально в минулому відео пояснив. Тому команда Совєт дев'ять також проходить в топ шість інта, а Аврора падають в нижню сітку. Далі був дуже цікавий матч між командами Falcons і Tundra. На першій карті Falcons програли відносно без шансів команді Tundra. Тут вони вирішили віддати знову Луну, але намагалися законтрити її ось цим Разором, Ораклом, котрий грає з Разором, щоб його бафати постійно і ультимейт давати. Але тут гра була прям дуже напружена. На першій карті вони знову собі взяли Дума, програли успішно з цим Думом. Ну, типова картина на цьому турнірі. Тут хочу сказати, що Амар дуже дивно грає на цьому інті. До цього інта я б, напевно, ставив його одним з найкращим, якщо не найкращим офлейнером. А тут В ось таких ситуаціях він забуває, що сітка кастується швидше і не може збити телепортацію інвокера ось цією сіткою, а замахується думом, що дивно. Ну але ця гра була дуже довгою і одна з найдовших на цьому турнірі. Взагалі-то сама довша на цьому турнірі. Команди забрали собі вже tier п'ять артефакти. Єдине, що у Луни був Аегіс, ну тут треба проговорити багато моментів про команду Falcons. Напевно, найбільш важливий момент трапився ось тут. Дивіться. Це teamfight майже на шістдесятій хвилині. Falcons розуміють, що з'являються шмотки, вони хочуть зайняти трикутник, щоб їх е, забрати собі. Починається ось така бійка. На Разора нападають. Рубік миттєво стрибає, щоб поставити вард своїй команді, Амар стрибає і дає Doom Луні. Нагадую, у нього двадцять п'ятий level, відповідно, артефакти натискати не можна в думі від е, цього героя. Пюре Зетник вмирає м, без байбеку. У нього немає грошей на buyback. Fight продовжується. Команда Falcons намагається звідси тікати, але у них це не вдається зробити. Амар аганімний Doom на себе кидає, вбиває інвокера, вбиває Кунку, Титана також вбивають, немає байбека у Титана, немає байбека у Кунки, немає байбека у Луни. Інвокер і Дарк Віллоу єдині два герої, котрі можуть задефати базу зараз. сто секунд є на те, щоб у команди Falcons дійти звідси сюди. Два гліфа є у команди Тундри, тому що після того, як спушить tier три tower, гліф ще відкадешиться. Давайте дивитися за тим, що буде робити команда Falcons. Адже на цьому моменті вже для мене було зрозуміло, що все, ця карта виграна. Дивимося уважно. Корабель Рубіка є. Ну, ну абсолютно все для того, щоб перемагати в цю гру. Нападають, по-перше, на Рубіка, тому що він вирішив сюди зайти, і команда не поряд знаходиться. Дума чогось немає. Він е, з телепортацією в К Д знаходиться на базі. Дарк Віллоу розмінюють, але у неї знову ж таки є buyback. В той самий час інвокер спокійнесенько гамселить крипів і намагається вбити цю катапульту. Tower спушили. До речі, забули натиснути гліф команда Тундра. Вони могли його тут тицяти, і у них би був ще один гліф. Вони не дограють ці ситуації. Сильно дуже не дограють, насправді. Ну і команда Falcons. З тридцять п'ять секунд, враховуючи, що є гліф, Кірасу у Разора, все є, щоб гамселити е, ці tier чотири вежі. Перше помиляється Кріт, дивіться. У інвокера немає байбеку, у нього є лінка. Що робить Кріт на Рубіку? Уважно. От Топсон. Ну, на Рубіку дуже просто збити лінкенсферу, адже Fade Bolt миттєвий каст. От бластом він не попадає. Стрибає в інвокера, натискає ліфт в лінкенсферу. Ну, типу, натисне просто Fade Bolt ліфт, Амар далі дасть Doom в нього, все, інвокер без баю, кінець гри. Нічого страшного, Амар стрибає от сюди. Ну як нічого страшного? Насправді страшне тут є, бо команда Falcons замість того, щоб пушити трон, вони намагаються стрибати в інвокера. Натискається гліф.
Разор б'є tower. Ну все, гліфа немає, просто вбити tower, є ultimate Оракла, дайте ultimate Ораклу Разору, він доб'є цей tower, е, гра закінчена. А дивіться на Луну, що робить Луна. Він ресається. Оракл втрачає позицію. Стоїть ось тут, хоча може стояти спокійно тут і блінканутись допомогти своєму Разору. На нього нападає Луна. Трікстер Клака є у нього, beam закінчується, тичка. Переживає цю тичку, намагається замахнутися ультимейтом, замість того, щоб натиснути Трікстер Клаку, у Луни немає гема. Разо... Оракл байбекається, але не встигає прилетіти, не дає Разору свій ultimate, вони всі вмирають і не виграють цю гру зараз. На останній teamfight цієї гри це взагалі щось чимось. Дивіться уважно за Амаром. От він стоїть на своєму варді. Насправді, в цій ситуації ще можна виграти. Так, вони втратили момент перемогти тут, але все ще можливо. Амара засканили, він стоїть на своєму віжені. Тут дивно, що у нього є цей mana burn кріп, тому що взагалі-то у нього аганім, він аганім на себе кидає, міг би з'їсти кріпа на K D Reduction ось тут, а, з цим талантом, котрий в нього є, і мати K D Reduction. Він стрибає в Титана, дає йому Doom в лотус, замість того, щоб накинути на себе Doom і стрибнути в Титана, котрий не зможе Force Staff натиснути. Е, він же зреагує завжди, коли Doom не станеть його, на реакцію натиснути на себе лотус. Doom знаходиться в ультимейті. Ну зараз взагалі буде epic, дивіться. На Оракла. От у нього є ultimate. Що зробить Оракл? Він натискає на Дума Book of Shadows. І через те, що на Думі висить Book of Shadows, він не може навестися на, на нього своїм ультимейтом. Амар тікає, звідси намагається, але найсмішніше те, що він, він третій spell на Ораклі на нього кинув. Ви зараз розумієте, чому я про це кажу. Третій spell не хиляє в Думі, якщо що. Він просто дамажить його. Дивіться, скільки у Амара залишиться Х П. Він на останньому тіку Дума вмирає. Тобто, якщо б він не повісив на нього третій spell, він би вижив. Ну і команда Falcons лузають цей teamfight і лузають гру і падають в нижню сітку. Остання серія була між командами Nouns і Gaimin Gladiatorами, тими самими Nouns, котрі вибили Спірітів в нижню сітку, а самі пройшли в верхню. Хоч я і багато поганого наговорював про Дума, але тут я хочу сказати йому комплімент. Він дуже добре зіграв цю катку. Дивіться, по-перше, який у нього нейтральний кріп. У нього purge кріп. Я не знаю, чи розумів він, чому він його бере, чи ні, але дивіться на цей teamfight. От дається шторму Orchid. Він стоїть поряд зі штормом в позиції.
Він знімає цей оркід зі шторма. Він виходить через це з тімфайту. А далі дивіться. Шторм контр ініціює, прилітає сюди Вісп. Разор взагалі натиснув телепортацію на мід після смерті. Вбивають інвокера, вбивають Снепфайр, вбивають Віспа, котрий тільки що реснувся. Борода виходить з тімфайту, команда Nouns перевертає цю гру. І загалом дуже чисто зіграла на першій карті і перемогли у Gaimin Гладіаторів. Але на цьому казка команди Nouns в верхній сітці закінчилась. Другу карту вони програли доволі таки без шансів. На третій карті шансів було ще менше, адже пікнули Gaimin Гладіатори на last pick собі Манкі Кінга проти Драгон Найта, котрий виніс його на лінії, почав гангати всю карту, загангав Бістмастера, котрий в офлейні стояв, у Біста не було лінії, не було стаків. І разом з Манкі Кінгом, Кентавром і Фуріоном команда Gaimin Гладіатори почали сноуболити максимально. По суті, зробили те ж саме, що Ліквіди зробили з Xtreme Gaming на другій карті. Тут у Nouns, на жаль, для них ніяких шансів не було. Вони падають в нижню сітку, а команда Gaimin Гладіатори проходить вже гарантовано в топ шість Інтернешнла. Сітка турніру виглядає ось так. Сьогодні будуть зіграні перші матчі на виліт. Команда, котра програє в нижній сітці, вона вилітає з турніру. Які матчі будуть зіграні? Спочатку Талон Б Б Team, Бецруньк, іншими словами. Потім один Побєда Team Zero. Потім Nouns проти переможця минулої пари. І потім Falcons також проти переможця минулої пари. Відповідно, три серії будуть на стрімі, можливо, дві, якщо Бецруньк вилетять, тому що хочеться повболівати проти них, проти них приховувати не буду. Тому дякую, що дивились це відео, очікую вас на стрімі, не забувайте підписуватись на канал і побачимося з вами завтра або на стрімі сьогодні. На все добре.